Може, якісь. О! <laughs> Клас! Клас!
От і прикольно.
Уа! Уа!
Боже, нет! І це відбувається у нас в ЖК.
Так треба терміново в казино зараз поїхати в такому вигляді.
Терміново санепідемстанцію і чистку від тарганів.
Уявляєте реакцію <laughs> людей? <laughs> Блін. <laughs> Мені подобається. <laughs> Блін. О, а якщо анімацію зробити, я як буду виглядати? Боже, що це таке? <laughs> Це анімація.